А тут у мене відділ хлорозних рослин. <laughs> Коротше, пересадила я гортензії свої на днях, вам знімала, знімала, знімала і е, почистила пам'ять в телефоні. Коротше, все видалила. Нема матеріалу, вчора дивилася. Коротше, все. Е, що я тут брала? Ґрунт е, для гортензій взяла, е, сірку взяла і добриво пролонгованої дії також для гортензії. Все змішала, пересадила всі абсолютно свої гортензії. Це живці укорінені, хто, можливо, не знає, пропустив, це живці. І, і подивлюся, як вони будуть себе почувати в такому ґрунті. Тому що все ж таки, ну, от, ростуть вони в ґрунті там, де одна частина землі, да, одна частина піску ростуть, але дуже, дуже складно боротися з хлорозом. Тому пересадила, мені порадила підписницю все ж таки використовувати ось такий спеціальний ґрунт, тому подивимось.